На жаль, бездомні тварини сьогодні є характерною ознакою багатьох міст і сіл України. Хтось обходить їх стороною, хтось віддає останнє, аби прихистити тваринок. Втім, є й такі, що безжально нищать бідолах. Тож про собачу проблему по-здолбунівськи дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Простора прибудинкова територія, що по вулиці Шкільній, тридцять дев'ять у Здолбунові – маленький містечковий рай для дітлахів та собак, з якими тут щодня разом гуляють, якими опікуються, годують і рятують від спеки. В одну ніч стала для їхніх чотириногих друзів пеклом.
В нашому дворі було двадцять дві собаки. Одна привела дев'ять, а друга шість. Кормили всі, хто не йшов, бо дуже були гарні собаченята. Це було на тій неділі, у мене є любима, була любима собачка. Вона мене, <laughs> я її дуже любила, ну, і вона боялася мене, бо я її тіскала, дуже обнімала, цілувала. Я приходжу з роботи, питаюся діток: дівчатки, а де собачки? І вони кажуть, що це було з суботи на неділю, чи коли, що хтось в три часа ночі, начало третього, во дворі не то, що плакали, не скавучали, а плакали.
Був крик, що я проснулася від цього крику вночі. Вийшла на балкон, нікого не бачила. Не бачила ні собак, нічого. Просто був крик. Я подивилася, нікого я не бачу. От, ну, собаки.
А хто кричав?
Таким криком, що будь-то хтось їх вбиває.
Двоє були вбиті, в мішку валялися десь тут на смітнику. А трьох були побиті так, що хотіли пришити щелепи, не можна було приш-, при-, пришити щелеп, не, ну не приживалося. Ну тут во дворі в нас ходили, собирали підписи, щоб їх унічтожити. Що, що хтось хорошо зробив, що їх так побив. Ну, наприклад, якщо в нас було во дворі двадцять дві собаки, і їх за три місяці не стало, в смислі люди порозбирали, ну це називається звірство. Вони нікого, понімаєте, вони нікого не кусали.
Нам про це невідомо, що там було покалічення чи знищення тварин. Ми не знаємо про це, але звідти було декілька дзвонків, що там безпритульні тварини ведуть себе дуже агресивно, і люди скаржились і просили прийняти певні міри. На що ми відповідали, що ми не можемо відстрілювати собак. На цьому, так сказати, до нас дзвонки припинилися. Ми не предприймали ніяких дій в цьому напрямку.
Якщо ж люди побачили, що існує така ситуація, що є наслідки жорстокого поводження з тваринами, то однозначно потрібно звертатися до правоохоронних органів з письмовими заявами для того, щоб органи зафіксували ці факти, провели відповідні розслідування і встановили винних осіб.
Лише на перший погляд видається, що ці цуценята безтурботно бавляться. Втім, коли трохи уважніше придивитись, можна помітити, як познущалися над ними люди. Саме вони вижили після тієї жахливої ночі на Шкільній тридцять дев'ять.
Було в трьох місцях побиті щелепи, побиті собаки. Діти, що доглядали, щенків цих самі брали і хоронили. До місяця, а от таких вивезли, куди вивезли, не знаємо. А оце одне, бачите, оце побите, ні щелепки, нічого немає в собачушки.
Це досить важка процедура, оскільки якщо там переломів одної собачки було досить багато, то треба було і санацію ротової порожнини, і ці всі кісточки дрібненькі, осколки очистити, і практично повністю в однієї собачок повністю немає жодного зубчика на нижній щелепі, і практично ну, неможливо якби зробити без ну, допомоги вже практично медичних стоматологів, які б, ну, тобто потрібно імпланти.
Пані Ніна розповідає, що не може бути байдужою до проблеми бездомних тварин. Деяких прихистила дома, для решти з активістами громадської організації ФАС добиваються створення притулку у Здолбунові. Щоправда, міська рада вже декілька років поспіль не вирішує проблему з землею під собачий притулок.
Ми міської голови, оце в липні місяці пішов шостий рік, як добиваємося притулка, щоб нам дали притулок. Ну от, Ігор Олександрович, ви зараз відпустимо, я вас прошу і умоляю, ну скільки можна це питання стоять на одному місці? Оце наслідки того, що ви, що ви самі бачите. От. Дайте той притулок, щоб не було б нам вже більше ніяких проблем. Тому що ті люди, що їм зараз заважають спати, оце і сотворили, бо кричать, що вікна відкриті, нема спати. І оце потроїли, побили собак.
Стосовно виділення, ну там не шість років йдеться, а роки три, але, значить, по е, санітарно-ветеринарним нормам в Здолбунові не може бути розташованих в межах міста притулок для тварин. Не, не, в нас немає такої земельної ділянки вільної, щоб вона була достатньо удалена від житлових приміщень. Тому ми звернулись в районну адміністрацію з клопотанням виділити таку земельну ділянку за межами населених пунктів. Ну, зараз шукають земельну ділянку по району. Вони вимагають, щоб там був зручний доїзд, доход до цієї земельної ділянки. Ну, таких, я ще раз кажу, в межах Здолбунова немає. Тому те, що буде знайдено, те буде прилаштовано під е, притулок.
Тож поки не вирішене питання з притулком, бездомні собаки живуть своїм життям. Для когось це можливість проявити свою любов і турботу, для інших – зайвий привід для роздратування та агресії.
Люблю тварину, я їх ніколи не обіжаю і обідати не дам.
Ну, а інше?
<laughs> Ну, інше так само. У нас тут багато є людей, що люблять собак. Люблять. О, ну, деякі є, що не люблять. Вони їм мішають спати вночі, тому що вони гавкають. А гавкають до такої степені, що люди просипаються, виходять на балкон і дивляться, що там таке за гавкіт.
А вам не заважає?
Я привикла до цього. Вони постійно тут гавкають. Ну, занадто тут було собак, багато, десь шістнадцять штук було собак. Це було занадто багато. Ну, до такого звірства, що побивають, то ви не вибачте.
У нас є така бабушка во дворі, дев'яносто перший рік. Вона от з такого собаченяту собаченя знайшла в снігу, виростила його в себе в хаті, тьоть Юзя. І ця собака Ляля побачить її, вона не знає, вона не знає, що цій бабі Юзі робить з радості. Я як винесу їсти, іду несу, викинула їжу їм, і мене за спідницю, за руку, за ноги хватають, щоб я стала. Бо вони не знають з радості, що робити. Що за звірство? Скажіть, пожалуйста, це якщо на собаку піднімають руку, то це легко ударити людину.
У день запису програми ми звернулися до перехожих жителів Здолбунова, аби вони висловили свою думку з приводу бездомних собак.
Є. Дуже багато бігають тут по цій, дуже в цьому районі. От. Ну, а що зробиш? Ніхто не займається цим справою, мабуть, так і воно виходить. От. Звісно, треба було б дивилися, щоб за ці собаками, бо ж біда, діти бігають.
Звісно, що є, бо зараз вони тако ходять усюди. Всюди ходять, я не знаю, їх і жалко і вбивати, їх і жалко, і не знаєш, як і воно теж як людей кусає, теж ж проблеми такі, треба думати.
Є. Бігають, ну, не кусаються, звісно, але деколи можуть гризнути, а деколи просто погратися можна з ними.
На базарах їх багато, бездомних. Треба і не треба їх там розводитися. Ну, а хто за ними дивиться? Ніхто. Бігають, да й все.
Багато тварин стаями, зграями ходять по Здолбунову, і це проблема, оскільки в мене двоє дітей, от мене менший, меншенький, менше трьох років, і от іду, і я просто обходжу цих тварин стороною, і я розумію, що у влади, можливо, немає грошей на це, на те, щоб щось зробити, але треба все-таки думати, можливо, навіть громадою якось, щоб влада дала клич, можливо, громада могла б зібрати гроші на цей притулок для бездомних тварин, ось, щоб ми могли все-таки щось зробити.
Йдеш навіть з роботи, то і не дай Бог десь якась вкусить. Це ж не кожна собака ж тим чіпом є. Зараз їх багато дуже порозводили. Зараз десь, не дай Бог, вкусить, Бог його знає. А потім витрачую кошти на ті ліки, на це все.
Біля нас ще не багато бігає, але в місті їх є багато.
У нас були в тому році, в травні місяці, громадські слухання по місту. Вся громада міста були за, щоб, зда-, щоб дали місце під притулок. До сих пір притулка немає. Практично ми б'ємося вже шостий рік.
Проблеми з З бездомними тваринами існують не тільки в Здолбунові, а по всій країні. І по телебаченню, і по життю їздиш, бачиш, що нерегульована численність бездомних тварин часом приводить до найпоганіших наслідків. На даний момент законодавством заборонено проводити, як кажуть в народі, відстріл, тому ми в даному випадку не регулюємо нічим. Єдине, що допомагали стерилізації бездомних тварин, потім їх випускають в те саме середовище, і там, тим не менше вони далі там існують.
Втім, на адресу міського голови Здолбунова зверталися не лише активісти з громадської організації ФАС. Було чимало звернень і від невдоволених мешканців міста.
Досить часто. Ну, у мене нема зараз статистики перед очима, але дзвонки йдуть через день, є і звернення з приводу агресивної поведінки бездомних тварин. На сьогоднішній день треба вирішувати і законодавчо, а не питати місцевих органів влади, що вони думають з цього поводу.
Декілька років тому бездомні тварини у міських кварталах були поодиноким явищем. Нині відео говорить саме за себе. Тож, аби регулювати чисельність безпритульних тварин гуманними методами, у багатьох містах розпочалась робота по програмі стерилізації та вакцинації тварин.
Затратні матеріали на одну тварину десь в проміжку шістдесят-сімдесят гривень. Це затратні матеріали там, на поточні розходи, на медикаменти, на матеріали. Ну, процедура, так якби це є операція середньої складності, і вона проходить в межах там, сорок-п'ятдесят хвилин, десь до годинки часу займається процедура, так якби. Ну, процес реабілітації проходить десять днів, так якби, поки шовчики заживуть, і на дев'ятий-десятий день знімаються шовчики.
У нас в тому році брали сто гривень цього ветеринара, зараз ну, трошки більше сто п'ятдесят і двадцять гривень ще плата міськрада на три роки дається вакцина, ну, прививається собачка від сказу. Голландська вакцина, бо наша державна, то вона на рік, а ця трирічно діє від сказу.
Самий гуманний метод зменшення поголів'я даного виду тварин – це є стерилізація, оскільки стерилізовані собаки в навколишньому середовищі живуть чотири-п'ять років в середньому, тобто таким чином стерилізацією ми зменшимо кількість тварин в місті.
І Наталія Євсович, і Богдан Ковтонюк ще з дитинства вирішили бути ветеринарами. У їхніх сім'ях ця професія була в пошані. Щодня їм доводиться оперувати тваринок, тобто зумисно робити боляче, аби позбавити тварин зайвої агресії та майбутнього потомства. Втім, досвід фахівцям підказує, що агресію тварин провокують перш за все самі люди.
Все-таки людський фактор, якось потрібно краще відноситись до собак, як учити своїх дітей відноситись, якось не, не копати їх, не, не штовхати цих собак і не провокувати іменно агресію собак, бо, як правило, агресія собак провокується в першу чергу людиною.
В принципі, тенденція йде до того, що люди так якби жорсткіше відносяться до людей, до тварин. Так якби, ну, не знаю, з чим це зв'язано, може з, з економічним становищем зв'язано, а може з культурою виховання людей, або з рівнем життя. Скоріше всього, йде з, з вихованням людей.
Як правило, розповідає пані Ніна, міські чиновники, що роками не вирішували собачих проблем, роздавали людям, що скаржились на адресу міської влади, саме її телефон. Мовляв, вона є тією інстанцією, що вирішить усі проблеми бідолах. І вона вирішувала, наскільки вистачало її пенсії. Щоправда, у Здолбунові упродовж останніх трьох років таки діяла програма по стерилізації тварин.
За стерилізацію нам пере, ну, типа, договір міськради заключає з ветеринарами. І оце ветеринари роблять нам стерилізацію і перечисляється, ми звіти пишемо, фотографії здаємо і перечисляємо ветеринару міськрада кошти за стерилізацію.
Та як йде розрахунок за виконану роботу, говорять самі ветлікарі.
Вже з березня місяця нам не платять кошти по стерилізації. Мені, власне, три тисячі.
Якби я звертався в міську раду, то вони говорили, що зараз коштів немає, бо так якби вони не мають е, так якби виплатити свої якісь поточні розходи. Хоча кошти були вже закладені на цю статтю витрат, і так би я не знаю, де ці кошти діваються.
За призначенням витрачаються всі кошти, іначе казначейство не пропустить рахунки. В першу чергу виплачуються захищені статті: заробітна плата, енергоносії, комунальні платежі. От. А коли є можливість платити інше, то є, ну, дуже багато питань, крім стерилізації, а коштів на все, хоч є призначення, їх просто фізично не вистачає. Я думаю, місячний термін повинно вирішитися.
Органи влади, згідно спеціального законодавства, несуть відповідальність за його дотримання. І вони зобов'язані виконати цей закон. Є на це кошти, немає на це коштів, як це може бути важко. Однак цей закон, як і інший, має, є обов'язковий до виконання. І орган влади не може не виконати закон, посилаючись на те, що в нього немає коштів, або це не їхня відповідальність, або ще щось. Якщо закон зобов'язує їх нести відповідальність за цим законом і створити умови, то органи влади зобов'язані їх створити.
Всього у Здолбунові за три роки вдалося простерилізувати приблизно сто сорок собак. Після такої процедури активістам легше знайти нових господарів для тваринок. шістдесят у такий спосіб таки прилаштували, решта повернулась на міські вулиці.
Я навіть бачу з бірочками собаки, вони теж бігають і їдуть люди на роверах, на мотоциклах, вони їх біжать за ними, просто хочуть схопити за ногу.
Я не знаю, де їх треба дівати, щоб вони в такому кількості не бігали повз Здолбунові.
Якщо стерилізована собачка, легше віддавати. І дівчинку беруть, і кобілька. А якщо не стерилізована, то ми стараємося, як маленьке, ми даємо, а потім приходить час вже цього, то ми знову за кошти стерилізуємо і оставляємо в родинах цих.
Почувши знайомі голоси, поважно виходить пес на імення Дік, що від спеки ховається в одному з під'їздів по вулиці Шкільній. Поважно обнюхав знайомих і незнайомих і без будь-якої агресії подався назад до своїх апартаментів.
Оце ще ви бачили собачку, яка чіпована, стерилізована. Вже два роки в нас чіпована. Ну, то, що велика, ми не можемо її трошечки пристроїти. Більш-менш маленьких розбирають.
Своє сприяння у вирішенні собачої проблеми, розповідає пані Ніна, найперше виявили працівники зоомагазинів. Відтак саме в них члени громадської організації ФАС розмістили скриньки для благодійних пожертв здолбунівчан, котрі не байдужі до ідеї створення у їхньому місті притулку для бездомних тварин. І хоча нині за два останніх місяці з чотирьох скриньок ледь набралось двісті гривень, це непоганий спосіб кожному виявити свою безпосередню зацікавленість у вирішенні проблеми в грошовому еквіваленті. Та сьогодні пані Ніну засмучує трагедія на Шкільній тридцять дев'ять, бо при всьому бажанні фізично вона не встигає реагувати на всі дзвінки із скаргами та претензіями. І як наслідок жахливий вияв людської агресії.
Досить часто звертаються люди і приносять покалічених тварин, і приносять із травмами, із вірусними інфекційними хворобами, і приносять отруєних собак. Це практично найчастіше на першому місці йде отруєння.
Рівнянка Галина Рудович розповідає, що завжди самотужки опікувалась бездомними тваринами, тому переконана, що агресивна поведінка собак залежить лише від людей.
Є, бігають і без ока, і з поломаними лапками, і обпечені, і обсмалені. Серце крається, неможливо дивитися на це нормальній людині, бо нормальна людина реагує адекватно на такі, на такі картини. І коли біжить худесенька мамочка, і ти знаєш, собачка, що вона десь годує цуценят, а сама худюсінька, така ледве ножками на ножках тримається, як ти можеш пройти мимо, не дати їй там чи пакет молока, чи якусь там костомашку кинути?
Аби більш вагомим був її внесок у вирішення суспільно важливої проблеми, жінка декілька місяців поспіль на волонтерських засадах працює у Рівненській обласній громадській зоозахисній організації під егідою. Втім, на її думку, безпідставними є відмови опіки над безпритульними і безпородними собаками у Рівненському притулку.
Був випадок недавно на Млинарській були бездомні тваринки, вони жили на чердаку, на чердачному приміщенні, хазяйка їхня потрапила у притулок-інтернат, вони були без опікуна. Ми, волонтери і небайдужі люди, там трохи їх підгодовували, але зверталися до Працівників фонду притулку під егідою, нам відмовили відказом. І собаки потім були отравлені чи вбиті. Не, да, ми не знаємо. Це зареєстровано в міліції, приїжджали міліціонери, участковий, але ж кого ж ти знайдеш? Нікого не, хто, ніхто, собака бідна не скаже, хто її вбив.
Комунальні служби на даний час не займаються відловом собак, так як раніше робили. Ця дія припинена на законодавчому рівні. На даний час займається відловом собак та їх утриманням притулку громадська організація під егідою.
У мене біля будинку, я в новому дворі живу, у мене біля будинку, зараз скажу, <laughs> чотири собачки. І так прикормлюю я ще двох собачок, крім цього, трьох, трьох даже, бо одна калічка під машину попала, вона живе там в однієї людини, то я її годую і ухажую за нею. Стерилізовані всі, я за свої кошти їх стерилізувала.
Пані Лариса щиро переконана, що рівненським собакам пощастило більше, аніж здолбунівським. На її думку, міські чиновники з Рівного не лише проявляють зацікавленість, але й роблять конкретні кроки, щоб вирішити проблему з бездомними тваринами. Тож і ми завітали до довгоочікуваного рівнянами собачого притулку. Та відразу зауважу, що офіційно заклад ще не відкритий. І хто надумає звозити сюди бездомних тварин, ризикує нажити собі ворогів в особі поки що неофіційних працівників та волонтерів захисної громадської організації під егідою. Чому? Про все по порядку. Лише минулого року на сесії Рівненської міської ради було виділено земельну ділянку у розмірі шістдесят сотих під притулок для бездомних тварин. Відразу комунальники обгородили територію притулку, збудували одну п'яту від запланованої кількості вольєрів для утримання тварин. Тож одночасно, розповідає Тамара Лук'янчук, голова правління РОХЗО під егідою, тут може перебувати максимум сорок п'ять-п'ятдесят собак. Завдання притулку – виконання п'ятирічної програми стерилізації з метою зменшення поголів'я бездомних собак.
Я дуже хочу звернутися до рівнян, запастися терпінням, що буде все робитися поступово, не зразу всіх, зі всіх дворів всіх собак, а це все розраховано на п'ять років. Ми подивимося, скільки ми встигнемо на, за ці півроку, що залишилось зробити. От, і вже від того будемо відштовхуватись, якось планувати, що далі, яким чином.
Нині в обласному центрі ситуація з бездомними тваринами нічим не краща від Здолбунова. Приблизний підрахунок тварин коливається від двох до чотирьох тисяч. Тож доки готуються установчі документи громадської організації та спеціалізованого притулку, усі волонтери працюють на громадських засадах. Хоча, як пояснює пані Тамара, з відкриттям притулку будуть введені і штатні одиниці. Та доки не було офіційного відкриття, волонтери організації розповідають, що вже у роботі зіткнулись з випадками неякісного проведення стерилізації собак ветлікарями міста. Відтак тварина, котра перенесла оперативне втручання, не зможе продовжувати потомство, та вона не втратила своєї статевої привабливості для інших собак.
Останнім часом ми вже зіткнулися з кількома, Тамара, вже скільки в нас, п'ять випадків, да?
Коли е, ми спостерігаємо те, і скаржаться самі люди, які і віддавали гроші за стерилізацію, і стерилізували безкоштовно, тобто, що проблема не зникла. Тобто ми говоримо про те, що коли ми забираємо собак на стерилізацію, ми готуємо волонтерів до того, щоб людина провела з мешканцями будинків певну роботу. Тобто, щоб собаки вертаються, назад повертаються, вони не приводять потомство і вони не будуть е, ну, викликати певних проблем у людей. Тобто не буде цих проблем. І що ми бачимо? Проходить час, і проблеми нікуди не зникають. Е, тобто собака продовжує гуляти.
Тому, на їх думку, вартість стерилізації у притулку становить саме двісті двадцять гривень. Сума, що дещо вища за ту, яку називали у Здолбунові. Та, на думку волонтерів, вона забезпечить спокій рівнянам. І тепер радують пані Тамару перші цифри успішної стерилізації, а це мало небагато сімдесят п'ять тварин.
Приймаю дзвінки на телефон диспетчерський майже рік, і рік вже, да, з літа минулого року. Мені дзвонили, оце дзвонили, я навіть на пам'ять пам'ятаю ці, Соборна чотириста чотири В, гвалт, кричить, заберіть, це організація захисту тварин, да, заберіть цих собак і знищте їх, їх треба знищити. Я кажу, ми організація захисту тварин, а не знищення.
Тож для жителів з Шухевича вісім, що в Рівному, несподіваним буде вольєр з добре їм відомою агресивною собакою Лейлою та цуценятами. Скільки дзвінків і словами погроз лунало на телефон диспетчера. Втім, собака спокійно очікує на стерилізацію, а її дітлахи, що добре перенесли вакцинацію, з кожним днем дорослішають. Пані Тамара пояснює, що вона категорично проти того, щоб до притулку звозили цуценят, адже без вакцини та за відсутності карантинного вольєра існує велика ймовірність їхнього захворювання на серйозну собачу недугу ентерит. Тож з дітлахами Лейли їм добряче довелось поморочитися. З членських внесків збирали на щеплення цуциків.
Ми здали членські внески, на Гіскан пішло один сто вісімдесят гривень.
Рівненські зоозахисники розповідають, що вони, так як і здолбунівчани, у зоомагазинах Рівного розставили благодійні скриньки, біля яких календарики та флаєри з важливими реквізитами організації. Адже кошти чиновників пішли на облаштування притулку, на харчування тварин поки немає жодної копійки. Тому внеску кожного тут будуть надзвичайно вдячні.
п'ять гривень – це літр молока. Не думали, що якщо вони не можуть дати сто, то не треба давати нічого. десять гривень – це е, можна купити ще крупу, зварити обрізі якісь. двадцять гривень – це можна вколоти вакцину Гіскан. сорок гривень – це можна вколоти е, щеплення проти чумки і інших хвороб цуценятам. Тобто, не, щоб люди не шкодували, як відмовитись від пачки цигарок, хоч від однієї на місяць, і ці гроші покласти в скриньку, або це, або принести, е, спитати, що треба, принести сюди якісь миски, каструлі, ці к- ковдри, все буквально.
І хоча тут радіють будь-якій допомозі, та першими вагомими благодійниками вже встигли стати діти Рівненського міського палацу дітей та молоді, що своїми акціями залучили на користь притулку для тварин п'ять з половиною тисяч гривень. На думку адвоката Миколи Бляшина, сьогодні складно говорити про повне виконання фінансових аспектів закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Адже чимало закладів охорони здоров'я не мають достатнього фінансування для надання необхідних медичних послуг людям. Тому очевидно, що пріоритетним для влади є захист людини. Та в чинному законодавстві передбачена відповідальність і людини за жорстоке поводження з тваринами. Упродовж віків собака була першим і вірним товаришем людини. Випадок у Здолбунові – ознака того, що людина, яка має здатність мислити, виявляє своє безсилля, вбиваючи чи травмуючи тварин. Тому, важливо, варто нагадати, що в усіх цивілізованих країнах світу, в тому числі і в Україні, за жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність. А це означає, що за злочин доведеться відповідати, навіть якщо постраждалими будуть визнані безмовні вбиті собаки. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.